29 січня у Житомирській міській раді зібрали регламентну комісію, де говорили про маєтки, побудовані по провулку Річковому, де колись була човнова станція. Ініціатором зібрання став Леонід Крігер. Його дружина – власниця будинку, який за рішенням суду мають винести за межі прибережної смуги річки Тетерів.
Від імені Леоніда Фрідриховича кажу. Я, Крігер Леонід Фрідрихович, громадянин України, мешканець міста Житомира, публічно заявляю свою позицію щодо нерухомого майна, розташованого в провулку Річному місті Житомирі. Нерухоме майно було придбане мною та моєю дружиною у 2019 році на законних підставах, а саме за нотаріально посвідченими договорами купівлі-продажу з державною реєстрацією права власності. На момент придбання будь-які обмеження щодо використання зазначеного майна були відсутні. Земельні ділянки, на яких розташовані об'єкти нерухомості, використовуються на законних підставах на праві оренди відповідно до рішень Житомирської міської ради та чинних договорів оренди землі. Зазначені об'єкти раніше входили до складу майнового комплексу, що перебував у приватній власності та не приватизовувалися у територіальної громади міста Житомира. Твердження про обмеження доступу до берегової лінії річки Тетерів не підтверджені жодним офіційним рішенням органів влади або актами перевірок. Природні особливості рельєфу місцевості не забезпечують безпечного доступу до води з цієї території. Водночас доступ до берега здійснюється з інших суміжних земельних ділянок. Заяви про нібито незаконне заволодіння земельними ділянками або викрадення майна вважаю безпідставними та такими, що не підтверджені судовими рішеннями або результатами офіційних перевірок. Мій намір – захист законно набутого права приватної власності та врегулювання ситуації виключно в правовому полі з дотриманням принципів правової визначеності та поваги до права приватної власності.
Стаття 61 Земельного та Водного кодексу України говорить нам, що обмеження у використанні земельних ділянок прибережних захисних смуг уздовж річок, навколо водойм та на островах. Тобто вона обмежує будівництво будь-яких споруд, крім гідротехнічних, навігаційних і далі.
Я не працював в міській раді.
У нас есть ответы на все поставленные вопросы, кадастровые номера, даты выдачи, документы все соответствуют. Я купил готовый дом, заплатил налоги, я имею возможность себе позволить приобретать законным способом.
Це ваше право.
На обмежень, на приобретение недвижимости на момент купли не было никаких.
Особисто моє оціночне судження, що ви купили крадене. Коли я був малий, в мене вкрали магнітолу. І коли її знайшли у іншої людини, яка її купила, її мусили мені повернути, бо вона купила крадене.
Александр, когда вы были малой, я в это время, когда вам был один годик, я в кабине вертолета защищал Чернобыль, чтобы вы родились достойным человеком.
Так само ви купили крадене, розумієте? Так. Ну, тут теж, да, багато хто є щось
Секундочку, секундочку,
Що ви крали?
Від теми, Олександр, присядьте, Олександр.
секунду, секундочку, секундочку.
Якщо рішення суду, я так розумію, зараз касація. Якщо касація підтверджує рішення першої і другої, то міській раді, що має зробити міська рада?
Все, знайшов.
Це відобразити в генплані прибережку, розробити комплексний план і тому подобне.
Ага.
Тобто це міська рада і має робити. Ну, розкидуватися в демагогію сугубо, допустим, по Крігеру, ну це вопрос личностного характеру.
Вот, передаю вам, можете ознайомитися.
Буде пропозиція, ставлю на голосування пропозицію створити робочу групу для вивчення питання прибережної смуги і внести зміни в генплан.
І внесення змін.
Хто за? Проголосовано.
Розроблення подібних документів займає не один рік.
Вже на тій сесії виділили 5 мільйонів гривень. Це розроблення комплексно-просторового плану, це великий пакет документів, в тому числі і генплан.
Ні, просто, ну, чисто по-нормальному.
Воно одне без іншого, згідно законодавства, зараз не може бути прийнято.
От є рішення суду. А ми його будемо виносити з вами чи без вас?
Тому це для того, щоб це зробити, це буде рішення комплексне і комплексно-просторовий план.
Це може зайняти часу, не менше.
Так уже 2 роки.
Не менше, я думаю, не менше 2 років точно. Стосовно старого, який на сьогоднішній день діє генеральний план, нашому генеральному плану будинок Крігера розташований не в прибережній смузі, як і ті будинки, які знаходяться поряд. Суд прийняв рішення не враховувати існуючі житлові будинки і нежитлове майно для того, щоб зменшити ту смугу. Тому для того, щоб виконати рішення суду, ми рахуємо, буде правильно створити робочу групу, і річка від початку до кінця має бути природна захисна смуга, де 50, де 100 метрів, буде залежати від схилу тої річки, яка є. Чому? Тому що тим рішенням, яким зараз суд зобов'язує нас його змінити, ми ускладнимо життя мешканців, які також живуть біля цієї річки. Це не тільки Крігер, а у нас живуть інші люди, як якщо ми, скажімо так, побачимо навіть з парка старого, там, де Гагарін у нас є, да, був колись, перейменували в Шадуара. Ми бачимо, скільки там будинок біля річки також стосовно. І для того, щоб прийняти одне правильне рішення, ну, якщо ми комплексно приймаємо, то треба одне робити для всіх, а не будемо генплан міняти кожен день, якби по запиту, або якщо не Швецова, то якогось іншого. Тобто, якщо ми хочемо зробити так, то треба один раз і зробити комплексно і все.
Житомирський активіст наполягає, що рішення суду має бути виконано, замість маєтків – прибережна смуга.
В захисній смузі міста Житомира нічого не може бути, ніяких будівель. Законом вказано, що тільки гідротехнічні споруди можуть знаходитись в захисній смузі. На даний момент ми бачимо по річковій станції, що там знаходяться житлові будинки мажорів, депутатів і приближених до них осіб. Мене хвилює абсолютно вся човнова станція, як я думаю, і всіх житомирян, але по Крігеру сьогодні є судове рішення, воно вже є в силі на протязі 2 років, але чомусь не виконується. І тільки після того, як ми почали підіймати це питання на загал, почалася якось трошки рухатися прокуратура, почала трохи рухатись виконавча служба. Місцеві органи нашої міської ради говорять про те, що вони також подали 12 позовів для того, щоб скасувати рішення оренди цих людей, але ми бачимо, що чомусь вони противоречать своїм же словам, бо буквально місяць назад вони надали Крігеру В оренду знову ж таки земельну ділянку, яка знаходиться під його нерухомістю. Тому все, що вони розповідають зараз на загал, це просто для того, щоб замилити нам очі. Далі вони прив'язалися до іншого рішення суду, по якому ми зобов'язали міську раду вказати на схемі міста Житомира, де прибережна смуга. Вони говорять, що тепер їм начебто потрібно чекати, коли на схемі міста з'явиться ця лінія, коли вони проведуть якісь там роботи з цього приводу, і тільки після цього вони зможуть виносити будинок за прибережну смугу. Ну, якось так.